Коротше, ми тут трішки вмираємо, бо подивіться, яка дорога. Тут постійно такі сходинки. Ми вже пройшли скільки-то. І зараз ще невідомо, скільки підійматися.
Mas vamos ao local.
А ми з цим візочком. Коротше, не найкраща ідея сюди приїхати з малим з візочком. Ну, але що вже поробиш? Рухаємось далі. Чоловік з візочком. Фух. А ми ось так підіймаємось з малим по сходинкам. Ага. Ну, коротше, краще не стає. Блін. Насправді важкий шлях, так, Дані? Ну, Дані легко, він просто сидить і сміється з нас. А ми, в нас такий воркаут. Чоловік вже трохи почав матюкатися португальською. Але, знаєте, сто відсотків розуміння, нуль відсотків засудження.